Хто посмів зайти до мого лігва? Ось ти де. <laughs> Верти скільки завгодно героїв. Тепер, коли ми зустрілися очима, ти скоро перетворишся на камінь.
О, ні.
Такс, будь-якої секунди ти повністю скам'янієш. Притомний, але не зможеш ворухнутися. <laughs> Ха-ха-ха.
Якщо ти не моргнеш.
Що?
Ти сказала, що нам потрібно зустрітися очима, щоб я скам'янів.
Такс.
Тож я просто почекаю, поки ти кліпнеш, перш ніж вдарити.
Я, я не думаю, що ти розумієш. Ти буквально перетворишся на камінь, тож навіть якщо я моргну на секунду, <laughs> тобі не вдасться втекти. А, що за дрянь? <laughs> Не, не, неважливо. Поки я дивлюся, ти не можеш мене зупинити.
Твої очі трохи сльозяться.
Ні, ні, зі мною все добре.
Я. Я кілька днів не моргав оком. Щось не так. Віки трохи важкі.
О Боже, куди він подівся? Ні, зачекай. Ні, будь ласка, варваре, благаю тебе.
Дуже скоро тебе повністю поглине камінь, назавжди зачинена у пасті з болі і страху, який ти відчуєш на своєму останньому подиху.
Ні, будь ласка.